Ну і нарешті, якщо ви пам'ятаєте той тетраедр, який був на початку, то внутрішня політика є ресурсом для гри у світову гру. Наші фігури, що маємо у внутрішній політиці? Ми маємо фігури, які грають один проти одного, часом за супротивників. І Україна сьогодні не гравець на цих трьох дошках геополітичній, геоекономічній, культурній, а скоріше набір фігур. Сьогоднішня Україна, як країна, як система, не враховує інтересів жодної значної соціальної групи. Я не буду це доводити, ви розумієте, що сьогодні в тому, в тій ситуації, яка є, не зацікавлені ані олігархи, ані великий неолігархічний бізнес, ще таких є, дуже-дуже мало, але є, ані середній, малий, ані інтелігенція, ані хто. Внутрішня політика, шість сценаріїв для України. Сценарій перший. Сім'я знищує олігархів. Ну, ви розумієте, як цей сценарій проєктується, я не буду це детально розповідати, ви всі розумієте, як цей сценарій проєктується на геополітичний і геоекономічний. Друге, навпаки, якимось чином олігархи беруть гору, маріонетковий уряд олігархів, хто є там другом, як проєктується цей сценарій внутрішній, які ресурси він постачає для зовнішніх, ви також розумієте. Наступний сценарій – продовження протистояння. Ну, скажімо, Юлія Володимирівна виходить з тюрми, саджає в тюрму Віктора Федоровича, половина населення сумує за ним. А далі Віктор Федорович виходить, саджає Юлію Володимирівну. Це все продовжується до тих пір, поки не настає справжня руїна. Я колись читав книжки про руїну, про руїну з великої літери, про руїну в українській історії, і думав, як ця еліта могла, могла довести до такого. А зараз я дивлюся на нашу так звану еліту і бачу, могла. Нормально. А сценарій, який мені дуже подобається, зміна влади в результаті керованого протесту нової громадянської сили. Ми про це будемо говорити. Де цей ресурс? Сценарій, який мені не подобається, стихійний бунт, як казав колись Пушкін, безсмисленний і безпощадний. Е, ще є сценарій військового перевороту, і е, згідно з Конституцією України я маю заявити, що він є абсолютно неможливим. Е, здається, що це правда. Е, тому що всі люди, які щось... Він технічно можливий, можна почитати книжку Едварда Лютвака, підручник з переворотів, але ну, тих людей просто нема. Нема в нас тієї касти, яка робила перевороти в Латинській Америці, в інших країнах таких.